Хорватській столиці е, Загреб е, відкрили перший у світі музей похмілля. Які експонати там представлені? Ну, Вахнич, я не здивований.
Львівське різдвяне.
Тобто повний музей львівського різдвяного.
Все, кожен прилавок просто.
Ну, ні. Це поки що нуль. Окей. Кажи, Дмитрович.
Е, Там на вході хостес виглядає як твоя дружина і каже: ну, сука, чого ти так бухав? Ну реально, ти не міг себе нормально тримати, ну реально, знов напився як скотина, мені капець як соромно за тебе.
Моя дружина?
Отак, отака.
Так, по-перше, уточню, моя дружина чи...
Ні, е, напевно, моя, бо в мене так завжди.
Напевно, твоя. Ну тоді дивись, це неправильна відповідь, мінус бал, це більш на імерсивний театр схоже, ніж на музей. Так, по-перше, Роксана, я знаю, що було перше. Вибач, Вадим. Кажи, Роксана.
Е, Я не придумала якоїсь смішної відповіді, я просто буду намагатися дати правильну відповідь. Можливо, там е, експонують якісь такі штуки, які е, наші предки використовували для того, щоб зняти похмілля. Наприклад, е, розсол, якийсь там банки з помідорами, огірками. Я більше не знаю, чим знімають похмілля, тому це моя відповідь.
Так, ну відповідь неправильна, але аргументовано, плюс бал. Кажи, Вадим.
Оскільки я почав вживати алкоголь з чотирнадцяти років, я, я маю дострокову правильну відповідь.
І не перестав, да? Кажи.
А, мені здається, що в музеї е, від похмілля зберігаються такі експонати, як Макдональдс і п'ятдесят грам.
Так, дивись, це, по суті, ти дублюєш відповідь Роксани, тому не плюс бал і не мінус бал.
Так?
Я просто наголошу, можливо, ти неправильно почув питання. Це не музей від похмілля, а музей похмілля. Вот. Кажи, Вахнич.
Е, ну, тобто, е, це весь музей, ти заходиш і тобі стидно, бо коли ти з похмілля встаєш, ну, тобі стидно, і що ж ти кажеш, це, ти заходиш, коротше, в цей музей, і там е, надпис е, «Все, я більше в житті ніколи не буду пити». От, ти заходиш, там такий надпис великий.
Угу. А, а чому тобі, чому тобі соромно?
Ну, бо ти напився, ти вів себе як худоба, ти... Е...
Е, Там є по-любому така людина, яка тобі нагадує, що було вчора. І ти такий, бля. Тобі стидно. Я думаю, так.
А ще, коротше, ти заходиш, є спеціальна зразу кімната, де є підвищений тиск, щоб тебе відразу голова боліла.
Окей.
І ти такий, боже, бляха, муха, як, як мені херово. Ти заходиш, а там прям всі прилавки з медихроналом, вот настільки.
Угу, тобто, тобто ти думаєш, що музей похмілля тебе намагається е, себе заглибити, да, в атмосферу похмілля?
Та, тобто там е, навіть якісь є навіть перехідні зони, от, допустим, тобі трошки стало легше, там стоїть такий, допустим, е, маленька копія твого тата, яка наливає п'ятдесят грам і каже, йопни трошки. Отак.
Ну, давай так, давайте логічно подумаємо, Антон. Бач, поки що правильної відповіді немає, правильно?
Давай, давай. Немає.
А давайте, от, коли похмілля в тебе? Як, ну, часто, часто.
Так, я, якщо тобі після тридцяти, то в тебе похмілля два дні або й три. Тоді, скоріше за все, то, то типу, квиток в музей іде аж тобі на другий день, тому що ну, ти туди не дойдеш фізично.
І ще один день перед тим.
сто відсотків. Я так думаю, десь так.
Давайте так, я трошки дам підказку. Вахнич був е, близький на, до шляху вирішення, коли сказав, що з похмілля тобі соромно. От подумайте, чому тобі може бути соромно? Що, і що може бути як експонат в музеї?
Серйозно? Серйозно?
Та кажи, Вадим.
Е, Я думаю, фотографії з вчорашньої вечірки просто. Або відео. Відео, фрагменти, або фото.
Угу.
Так.
Ну, дивись, е, хороша спроба, хай буде плюс один бал, але це неправильно, каже е, Дмитрович.
О! <laughs>
Стопудово там дзеркала, щоб ти подивився на свою мордяку, як ти себе запускаєш, коли п'єш. Стопудово.
По-твоєму, в такий музей ходять тільки люди з будуна?
Знаєш, як криве зеркало, типа, там спец...
Це називається кімната страху.
ти, може, виглядаєш і нормально, але вони там все одно такі, знаєш, видозмінені, що ти заходиш, боже, я більш ніколи пити не буду. Я глянув на себе, це фу. Отак.
Ну, ні. Але старався, окей, плюс бал.
Ти так просто бали роздаєш, Антон.
Я сьогодні добрий, я сьогодні не з похмілля.
Так, ну давай правильну відповідь, то я дивлюсь, що вони тупуваті.
Та чекайте, в смислі, тупуваті.
Ще раз.
Зараз Роксана скаже правильну відповідь.
Я не знаю правильної відповіді.
Давайте ще раз. Це музей.
Я думала, буде питання Хорватія, назвіть столицю.
Це...
Загреб. Я не ходила на попереднє шоу.
Так, давайте ще раз. Дивіться, це музей, там експонати, вони не інтерактивні, тобто ти з ними не взаємодієш, так? Е, щось збирається в цьому, це сучасний музей, тобто це не щось там стародавнє і так далі. І це те, за що людям, е, можливо, було би соромно. Які напивалися, от з похмілля, вони такі, о Боже, що...
Не знаю, що з кимось поїбались, використані гандони чи що.
Е, ти заходиш. Ти заходиш, коротше, в. Ти заходиш в цей музей, в цей музей, а там.
Похмілля в людей різне.
Ти заходиш в цей музей, а там всюди, а там всюди, коротше, є бюлетені, як люди за Януковича голосували, і ти розумієш, господи, як стидно, типу, і кожна людина, типу, яка голосувала за Януковича, заходить, і їй стидно там.
В Загребі.
В Загребі, так, ну,
Боже, який сором, <laughs> навіть в Загребі.
Ні, ну це логічно, я б теж якби голосував за Яника, я би мінімум в Хорватію виїхав, щоб мене ніхто не спалив, що я таку дурість зробив.
Так.
Антон, сучасний музей. Не знаю, чесно, дай.
По-перше, якби ти голосував за Яника, то виїхав би в Ростов, а не в Хорватію. От.
А може там це якийсь світловий музей і тебе ліпить якимось світлом, щоб нагадати про то, як...
Я наголошую, це не інтерактивний музей, там саме експонати.
Сам експонати.
Кажи, Дмитрович.
Ну нехай там стоїть великий маринований огірок.
Це я вже казала.
А так?
Так.
Да, це, по суті, і вже і е, ще підказку.
Антон, дай підсказку, я скажу. Да.
Окей, от ви напились, так? Наприклад, сьогодні ви напились, і ви щось робите, щось чудите,
Так.
Так?
так?
Так, і не пам'ятаємо.
І, і да, ви не пам'ятаєте, на ранок прокидаєтесь, і такі, як зрозуміти, що ви вчора робили, якщо немає фотографій?
Ой, боже, Антон.
Кажи, Вахнич.
ну, якщо у тебе сімдесят шість пропущених від мами, то ти щось зробив не так точно.
Ну, окей. Так, дивись, ти, ти прокидаєшся, так?
Так, обриганий, наприклад.
І, і, та, обриганий, вдома, болить голова вдома.
Болить голова.
І в тебе вдома звідкись цей йобаний дорожній знак.
Звідки ти знаєш?
Стоп, стоп!
Таке, ну, ну, стоп, тому ти перестав пити, звичайно.
Стоп, знак стоп. Так.
Ну, окей.
Або о, пуст- е, дати головну дорогу, щось таке.
Дивіться, у- уявили ситуацію?
Так.
Має бути дорожній знак в тебе вдома, як ти проснувся.
Ти, ти, ще раз, це наприклад, я, наприклад, це підказка. А тепер скажіть мені, що в музеї знаходиться?
Дорожній знак.
Як мінімум.
Як мінімум.
Що ще?
От, обережно бо.
Коротше, це музей вкрадених речей.
Майже переформулюй. Не просто вкрадених
Е,
А спіжених...
речей, а... а <laughs>
Слухай, ну чекай.
Просто гра синонімів.
Чи, чи, не, чи не настільки переформатувати?
Поєднай, що це з похмілля. Тобто музей речей.
а!
Кажи, кажи, Вадим.
Музей е, через п'янку втрачених речей. Тобто часто про. йо- про...
Навпаки.
Ш- Як?
Навпаки.
Вкрадених, вкрадених, тут же ж ясно, що...
Набутих, набутих.
То, що ти притягнув з
Набутих?
Хто, пе- хто перший зараз сформулює, той отримає бали.
п'янки,
Кажи, Вадим.
Е, В мене є друг, в мене є друг е, Роман Щербан. Одного разу ми напилися літом, і було відкриття аптеки, і там було купа ж, е, кульок навколо цього магазину, навколо аптеки. І Щербан в четвертій ночі вирішив зірвати ці всі кульки і принести чомусь до хати. От. Мені здається, що в цьому музеї от були б саме ці кульки.
В мене, в мене от знайомий, він, ну, двоє їх випивало в парку Івана Франка, і є оці, знаєте, як де столики стоять, і така велика-велика є парасоля, яка накриває столик.
Правильно.
І вони вирішили, що дуже гарна ідея, якщо її вкрасти додому. От, і е, в них потім вдома була ця велика парасоля, яка займала всю нахуй кімнату в гуртожитку.
А, да?
Е, тому я думаю, що там щось таке є.
А ні, а в мене, я просто так вже, якщо всі історію розкажу. В мене Кент а, вкрав з закладу гітару, і він думає, і він мені розказує, я довго думав, як її винести, я запхав її під гольф, і думаю, але ти придурок, він такий ти йшов, отак от, його не було видно, він гітару виніс з закладу. Він каже, мене ніхто не спалив.
Ну все, давай, Антон, Антон, давай правильну відповідь, бо ти
Там гітара.
Так, отже, правильно, е, правильний плюс, плюс-мінус сформулював це Дзінько, плюс два
бачиш, ми речення не сформулюємо.
Ну от, тому ж, може.
бали. Це музей, в якому знаходяться речі, які люди знаходять на ранок після п'янки з похмілля. От і все. В себе вдома. В принципі, вкрадені речі і так далі.
Все, супер, тоді я виграю, виходить, правильно вже?
Ну, плюс два бали, да, тобі.
Да, да, да.